Ми нікуди.
Доброго вечора всім, хто щойно до нас долучився. Час підсумки дня. Триває телемарафон на п'ятому каналі. Отже, соціальні мережі кишать повідомленнями про стягування Російською Федерацією своїх військ до кордонів України. Ось як це відбувається.
Очевидці щодня повідомляють про масштабні передислокування російських військових і техніки до Криму та кордонів України. Так сьогодні об одинадцятій ранку через Керч прослідувала чергова колона. П'ять камазів з боєприпасами, пушки великого калібру типу гіацинтів, кілька фур, схожих на мобільні станції електропостачання, пазики з російськими військовими номерами. Вранці з Керчі вглиб Криму прослідував ешелон, на залізничних платформах якого помітили чотирнадцять зенітно-ракетних комплексів, чотири Б Т Ри, п'ять камазів та вісім Уралів. У бік Джанкоя з Керчі перекинули військові ешелони з системами залпового вогню «Ураган». В ешелоні дванадцять пускових установок та десять транспортно-зарядних машин. Безпрецедентну кількість військових і техніки підтягнуто до російсько-українського кордону. Так, за даними Ради нацбезпеки і оборони, на північному напрямку нині зосереджено до восьми тисяч військових, двісті сімдесят танків, дві тисячі бойових броньованих машин, сто сорок літаків та дев'яносто вертольотів. Зі східного напрямку понад чотири тисячі військовослужбовців, з південного Донецького напрямку понад сім з половиною тисяч солдатів, п'ятдесят танків, понад триста бойових машин, вісімдесят артилерійських систем, сорок літаків і двадцять гелікоптерів. У напрямку Запорізької області на території Ростовської області Росії нині чергують чотири тисячі військових, п'ятдесят танків, двісті сорок броньованих машин, по сорок артилерійських систем і літаків. На території Краснодарського краю у готовності до перекидання перебуває близько п'ятнадцяти тисяч військових. Крім того, у Придністров'я перекинуто півтори тисячі російських військовослужбовців. Загалом на різних ділянках кордону з Україною нині сконцентровано близько вісімдесяти тисяч особового складу Збройних сил Федерації і сотні одиниць техніки.
І у цій студії ми раді вітати виконувача обов'язків міністра оборони Ігоря Тенюха. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли до нас. Хочу запитати вас, чи можете підтвердити або спростувати цю інформацію про пересування таких військ, як бачили очевидці?
Ну, дійсно, на території Криму йде постійне передислокування військ Російської Федерації. Воно продовжується вже з третього березня. На сьогоднішній день та чисельність військовослужбовців, яка знаходиться на території Криму, дорівнює двадцяти двом тисячам. Вчора іще ця чисельність була вісімнадцять тисяч чотириста тридцять. В порушення всіх міжнародних угод, і в першу чергу базових угод між Україною та Росією щодо базування Чорноморського флоту, де чітко визначена чисельність, чітко визначено, як ця чисельність може змінюватися, вони грубо порушені, тому що за станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року Міністерство закордонних справ Росії повідомило про чисельність Чорноморського флоту дванадцять тисяч п'ятсот.
І сьогодні ця чисельність досягла вже двадцяти двох тисяч. Це відповідає в той в дійсності от тих цифр, яких я сказав, і постійно йде заміна особового складу Російської Федерації на території Криму з огляду на те, що ті перші військовослужбовці, представники частин спецпризначення, які виконали нібито свою місію по блокуванню частин, вступаючи в постійні контакти з нашими українськими і представниками військово-морських сил, військовослужбовцями і повітряними силами, їх замінюють для того, щоб освіжити тих людей, в яких не було би таких тісних контактів, які мали місце. Тому також підтверджено і те, що вони дійсно розгорнули ракетний комплекс «Бастіон», це новий комплекс чотирьохпусковий. Тому, звичайно, це все ми відслідковуємо відповідними нашими службами. Ми чітко знаємо, куди, звідки і як здійснюється передислокація. Я хочу сказати, що сьогодні під керівництвом Верховного Головнокомандувача Збройних сил України було перевірено хід проведення навчань на полігоні Збройних сил Гончарівську, де було чітко, без всякої, як кажуть, показної частини, як це робилось раніше, а дійсно в бойових умовах перевірена готовність військових частин. І хочу сказати, що той бойовий і моральний дух, який сьогодні показали наші військовослужбовці, заслуговує уваги. Тому частини розосереджені по районах, починаючи від східних кордонів до півдня.
Хочу запитати вас, сьогодні ем зе ес Російської Федерації в кращих традиціях Геббельса перекрутила інформацію в українському Донецьку. Вони вирішили, що вбивають російських активістів, і вони, процитую, мають право взяти росіян під власний захист. Як діятиме українська армія, якщо Росія спробує взяти під захист когось в українському Донецьку і так далі?
Ну, ми з вами розуміємо, що це вже, будемо говорити, така відпрацьована схема з боку Російської Федерації, яка завжди висувається на захист російського населення. Тому провокації, які були проведені в Донецьку, це чисто провокаційні сили, які здійснили ті люди, які прибули з території Російської Федерації. Що стосується Збройних сил і, на, і їхніх дій, ми не допустимо на нашу територію чужих військ. І вони це прекрасно знають. Тому військ, війська, війська приведені в повну бойову готовність, знаходяться у відповідних районах, і тому ми, як військові, виконаємо свій конституційний обов'язок, на що буде рішення політичного керівництва держави.
Тобто з застосуванням так само зброї. Чи розглядаєте ви або плануєте, можливо, в разі зазіхання на територію України, якщо доведеться воювати, погнати супротивника і вести так само бойові дії на території самої Росії?
На протязі всіх воєн, які були в Україні, Україна ніколи не ступала на чужу землю. Наша головне, головна мета і наше головне завдання – це відстояти недоторканність і незалежність нашої держави України і виконати конституційний обов'язок, який стоїть перед кожним військовослужбовцем. А він полягає в тому, що чужа нога не має права ступити на українську землю. І Збройні сили до цього готові.
Хочу, щоб ми детальніше поговорили про ситуацію в Криму. Учора, зокрема, комбриг Мамчур зробив заяву про те, що місцеві наші військові готові так само вдатися до зброї. Давайте подивимося, як він це сказав.
С каждым днем ультиматумы со стороны представителей Вооруженных сил Российской Федерации приобретают все более жесткий характер. Во избежание возможных столкновений с применением оружия, прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командирам воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семей военнослужащих, гражданского населения. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно Устава Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск, но готовы выполнить свой долг до конца.
Тобто, які будуть далі вказівки з центру?
Ми постійно підтримуємо зв'язок з кожним командиром батальйону. Я особисто спілкуюся з кожним командиром батальйону і з командиром бригади, коли він зробив цю заяву, я також спілкувався. Командир бригади зробив цю заяву з огляду на те, що, враховуючи, що нібито так званий референдум, який хочуть провести в неділю, він зробив для того, щоб попередити військовослужбовців Російської Федерації, що вони не мають права йти на територію військової частини і захоплювати її. Тому, звичайно, я розумію, що люди, які знаходяться в Криму вже на протязі двох тижнів постійного блокування, постійних штурмів, постійних провокацій, адже мета російських спецслужб – це вивести з рівноваги українських військових, для того, щоб українські військові першими здійснили постріл і на основі цього показати, що не ми, а вони розпочали перші дії проти е, населення. Тому е, уже на протязі двох тижнів наші військові моряки, також військові повітряних сил міцно і тримають оборону. У кожного із них є статути, де чітко прописано всі дії військовослужбовця в разі не тих ситуацій, які мають зараз місце. І тому я думаю, що е, постійні завдання, які ми коригуємо з частинами, які знаходяться там, вони знаходяться в готовності. Я хочу сказати, що забезпечення одноразове грошове, яке здійснив уряд України, а також постійне харчування і проплачені всі рахунки, які необхідні для того, щоб забезпечити наших військовослужбовців в повному обсязі харчуванням. Все це має місце, і кожен із командирів батальйону постійно доповідає начальнику Генерального штабу, і я також спілкуюся з ними особисто.
Після референдуму, який сепаратистського цього референдуму, який швидше всього відбудеться в неділю в Криму, наші військові сили можуть визнати, будуть визнані самопроголошеною владою Сімферополя як бандформування. І з ними почнуть уже справжню і велику боротьбу. Як тоді ми будемо діяти?
Ну, перш за все, референдум незаконний, і ви знаєте, що він не визнаний в першу чергу і в Україні, і він вже не визнаний у всьому світі. Це перше. Друге, вони чітко усвідомлюють, що це не бандформування, що це є офіційні збройні сили, які знаходяться в своїх пунктах базування. І тому ці наші і військово-морські сили, і повітряні сили мають чіткі, згідно документів, інструкції, як діяти в тому чи іншому, будемо говорити, зміні ситуації. І тому я думаю, що вони не підуть на це. Це просто брязкання зброєю, але, ще раз кажу, готовність наша до того, щоби виконати свій конституційний обов'язок повна. І від прийнятого рішення політичним керівництвом ми готові його виконати. І також наші військовослужбовці, які зараз блоковані в частинах, російські військовослужбовці знають, що у них також є і зброя, і техніка. Тому я не думаю, що до цього дійде. Це просто йде іще чергове випробування. А всі заяви, які будуть здійснювати невідомий так званий уряд, не має ніяких підстав. Все залежить від твердості духу наших військовослужбовців і не піддавання їх на провокації. Ми постійно з ними, система управління не втрачена, тому подальші дії вже будемо, рішення будуть прийматися в залежності від розвитку подій.
В інтернеті є багато роликів, де насправді, наприклад, в Феодосії сьогодні з'явився так само ролик, де українські військовослужбовці кажуть, що вони готові захищати українську, це, власне, йде мова про морську, морську піхоту у Феодосії, які готові захищати українську землю до кінця, навіть якщо це кілька буквально кілометрів української землі. Дуже хороші слова, там люди говорять різними мовами.
Бойовий дух справді високий, але ми ж розуміємо, що це не може продовжуватися вічно, тому що росіяни проводять заміну свого складу, ми ж такої заміни зараз провести не можемо.
Ну, в першу чергу, велика вдячність, я знаю всіх цих військовослужбовців, вони були колись моїм підлеглими, коли я був командувачем військово-морськими силами України. І їхня твердість і сильний моральний бойовий дух засвідчує те, що дійсно вони готові відстояти незалежність України. Я наголошую на те, що ситуація, вона міняється дуже швидко і в залежності від прийнятого рішення політичним керівництвом Збройні сили готові виконати те завдання, яке поставлене перед ними.
М'яч на полі насправді політиків, і тому е, <clears throat> дуже багато залежить від них. Ще хочу запитати вас про е, участь, е, власне, миротворців ООН або НАТО. Це питання я чую в магазинах, чую на вулиці дуже часто. Коли НАТО або ООН допоможуть Україні?
Ну, це ж знову питання політиків в першу чергу. Я знаю, що такі перемовини вони проводяться. Я знаю, що нам, звичайно, необхідна допомога, тому що співвідношення сил, яке є, воно в деякій мірі переважає, але за той час, який ми провели від приведення Збройних сил в повну готовність, ми вивели їх в той стан, в який необхідно для виконання для них тих завдань, які будуть поставлені. Що ж стосується введення військ ООН і введення миротворчих сил, я думаю, що це питання повинні відповідати політики. Я тому не хочу забирати, кажуть, їхній хліб. Тому наше завдання – це відстояти нашу незалежність, відстояти нашу землю, і ми ні на, ні на сантиметр не покинемо в Криму і нікого не залишимо, незалежно, що би там не було.
Сьогодні з'явилася інформація, що кримські призовники, якщо від'єднання Криму від України відбудеться, будуть служити в Чечні і в Дагестані, в російських гарячих точках. Це такий подарунок тим, кого Росія називає кримським народом.
І це ми ж знаємо з історії, що дійсно в першу чергу в такі гарячі, гарячі точки Росія завжди кидала представників тих національних меншин, які для них були не на першому плані. Тому можливий такий варіант, але ми Крим не віддамо, і тому, я думаю, ніяких призовників нікуди відправляти в Чечню не будуть.
Це дуже важливо так само почути. Мобілізація в Україні, коли почнеться вона?
Ну, ви знаєте, що рішення Верховного Головнокомандувача і також затверджено Верховною Радою було прийнято часткове відмобілізування. І ви знаєте, що створення Національної гвардії як дуже сильний посил, адже у нас по всій Україні військові комісаріати не встигають записувати юнаків віком від двадцяти і до сорока п'яти, а то й п'ятдесяти років, які готові вступити і до Національної гвардії, і до е, наших Збройних сил.
Якщо в Збройних силах все це в нас іде, тому що в нас все це передбачено і розписано, то це свідчить про іще дуже високий моральний дух не тільки Збройних сил, але і в цілому населення.
Тобто ви не виключаєте, що загони Національної гвардії будуть брати участь так само безпосередньо у захисті держави, якщо доведеться захищатися від агресора?
Я думаю, що ми, ми, якщо в разі необхідності таке питання постане, то ми всі станемо на захист своєї держави. І Національна гвардія, і Збройні сили в першу чергу, ну і все населення. Ну я думаю, що до цього не дійде, тому що повинно все бути вирішено дипломатичним і мирним шляхом. Але ще раз наголошую, Збройні сили готові до цього.
І наскільки зараз фінансово забезпечені Збройні сили? От ми читаємо інформацію про те, що на Дніпропетровщині військову техніку заправив місцевий губернатор-олігарх, і відбуваються вже навіть от такі фантастичні, здавалося, ще кілька років тому речі.
Звичайно, сказати, що Збройні сили забезпечені повним фінансуванням до цього часу, це було би неправда, але з, в зв'язку з тими подіями, які мають місце в Криму, звичайно, які мають місце на східних кордонах України, рішенням уряду України було виділені ті кошти, які необхідні для проведення навчань, для розосередження військ у відповідні райони, для виплати одноразового грошового забезпечення в Криму. І я особисто перевірив, як і виконані ці всі вказівки, і всі отримали ці, це одноразове грошове винагородження, також і отримали другі необхідні засоби для того, щоб і харчування, і таке інше. Тому я думаю, що, звичайно, є питання, але вони вирішуються і будуть вирішуватися.
Дякую, Ігор Тенюх, міністр оборони. Дякую, що знайшли можливість прийти до нашої студії. Ми продовжуємо телемарафон, продовжимо його після новин.